Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні поговоримо про те, як переробити радіоприймач на літій-іонний акумулятор. В стоковому варіанті цей радіоприймач має кислотний акумулятор, який є малий по ємності і е, саме радіо від нього працює зовсім мало. Тому а останнім часом він взагалі перестав працювати від цього акумулятора, тому що акумулятор здох. І він працював від мережі. Задумка цього приймача така, щоб він працював або від акумулятора, або від батареї. А підключення його до мережі повинно використовуватися лише для зарядки акумулятора. Використовувати його на зарядці е, не передбачено конструкції. Хоча він без акумулятора на зарядці працював довольно, ну, досить непогано. Ну, він, як правило, працює недовго в такому режимі. В нього виходить у блокі живлення із ладу стабілітрон. Його просто пробиває і він не працює. На моєму каналі є ремонт цього радіоприймача, заміна стабілітрона. Можна пошукати на моєму каналі і подивитися, якщо вам цікаво. Значить, родич попрос... мій родич попросив мене підшукати йому якусь колонку для того, щоб він мог, міг слухати радіо в, в тракторі. Значить, я вирішив йому переробити це радіо для того, щоб він його мог свободно використовувати, вільно використовувати в тракторі, слухати від акумулятора, а якщо акумулятор сідає, слухати його, його підзаряж, підзаряджати і потім знову слухати. А, а можна, щоб він працював від акумулятора і в цей же час заряджався. Тобто нічого поганого для нього не буде. В общем, я його вже переробив і просто вам покажу і розкажу, що у нас вийшло. Я думаю, ви зрозумієте, як нічого складного в цьому немає. Тобто, як його переробити, ви матимете уяву. Я думаю, для професіоналів тут цінної інформації не буде, а для любителів, будь ласка, можна подивитися і зрозуміти, як це все влаштовано. В общем, я вже його розкрутив, цей радіоприймач. Ось так у нас воно все тут виглядає. Що у нас вийшло? Ось, будь ласка, літій-іонний акумулятор, який я вийняв із батареї ноутбука, один єдиний. Я його протестував, він більш-менш нормально тримає ємність. І від нього, я думаю, радіо це пропрацює ну, непогано. Від цього акумулятора радіо повинно працювати добу, а може й дві. Ну, я не знаю, я цей тестував радіоприймач добу, тобто один день він пропрацював у мене дванадцять годин, і один день він у мене пропрацював шість годин, і один день він у мене пропрацював сім годин. Тобто я його слухав три дня, дванадцять, шість і сім годин. В общем, в загальній кількості він у мене добу пропрацював. Значить, зараз ми заміряємо, що лишилося в акумуляторі, щоб приблизно знати, скільки цей приймач може пропрацювати від літій-іонного акумулятора. Ось до оце ось біле гніздо, це було гніздо акумулятора. Значить, я до цього гнізда припаяв живлення, і на цьому ж гнізді тепер ми можемо поміряти, що у нас залишилось. Сплутали ми полярність, ну нічого страшного. Так, да, досить непогано. три цілих вісімдесят три сотих вольта у нас залишилось в акумуляторі. При тому, що він пропрацював добу. Працював він, звичайно, не на, навіть не на середніх, не на середній потужності, а він тихенько працював. Ну, я думаю, якби він працював на, на середній гучності, то він би більше з'їв цього акумулятора. А так як він працював тихенько, то він пропрацював добу і залишилось Тут ще довольно непогано. три вісімдесят три, при тому, що е, розряджатись він має до два і вісім. Тобто ще запас один вольт. З'їло е, нуль, було він чотири і два, а зараз три і вісім. нуль цілих чотири десятих вольта з'їло за добу в цьому акумуляторі. Ну, я б сказав, чудово. Значить, із чого складається наша переробка? Е, значить, акумулятор літій-іонний. Ось, ось такий, як це. Це так само від того самого ноутбука. Е, акумулятори, якщо є якась батарея від ноутбука, можете взяти. Е, ну, ненужна батарея, яка, скажімо, відпрацювала, там акумулятори, як правило, живі. Тобто можна взяти від ноутбука, або можна купити, ось, наприклад, Videx я купляв е, доволі непоганий акумулятор дві тисячі двісті міліампер на годину. Е, ну, тобто акумулятори, як правило, не проблема. Значить, і плата для зарядки літій-іонного акумулятора. Це зараз це ось така плата, яка е, призначена для контролю заряду літій-іонного акумулятора. Значить, тут нічого складного. У Ось припаюється акумулятор плюс і мінус, а сюди припаюється вихід. Тобто акумулятор захищений для перезаряду, а від акумулятор захищений від перезаряду і глибокого розряду. Те, чого боїться оцей літій-іонний акумулятор, він від цього, ця плата захищає наш акумулятор. Тобто все йде через цю плату. Ось зарядка, роз'єм. Ця плата є з зарядками micro U S B і Type-C, тобто можна купити, яка вам більше підходить. Значить, ця плата відключить акумулятор, коли він розрядиться нижче дві цілих вісім десятих вольта. Тобто, тому тут так і зроблено підключення, що батарея йде до плати сама по собі, а вже з плати йде е, живлення, куди вам потрібно. Тобто я такі плати е, дуже часто встроюю в ліхтарі, у такі ось радіоприймачі. Тобто там, де є літій-іонний акумулятор, там я встраю таку плату, і вона дуже гарно справляється. Вона взагалі предназначена для одного літій-іонного акумулятора, але я пробував ось так ось два літій-іонних акумулятора, підключав до такої плати, і гарно вона заряджає і два акумулятора. В общем, жодна в мене плата така ще з ладу не вийшла. В общем, можна використовувати, якщо десь я бачив, навіть можна до мікросхеми приклеювати радіатор невеличкий, але я ніколи такого не робив. В общем, нормально вона працює. Значить, використовується для переробки такий акумулятор і така плата. Тобто все е, е, залив от я цю плату, тут, значить, було е, гніздо для зарядки від мережі двісті двадцять вольт. Те гніздо я убрав, викинув, вставив сюди цю платку, заклеяв, щоб не затек, не затік термоклею сюди в гніздо, заклеїв його скотчем і залив все це термоклеєм, воно дуже гарно тут сидить. Тобто, ось бачите, як получилося. І припаяв туди, де був підключений акумулятор до цього роз'єму, я припаяв цей вихід з цієї плати. Значить, якщо не знаєте, де плюс-мінус, тут, як правило, на платах не позначено, де плюс, де мінус. Треба дивитись, ці дорожки йтимуть обов'язково до конденсатора, як правило, до найбільшого конденсатора. Ось в моєму випадку дорожки від цього роз'єму йдуть до цього конденсатора. Він фільтруючий по входу, по живленню. Значить, і вже на конденсаторі є помітка, ось одна нога мінусова, інша нога плюсова. Тобто можна навіть припаятися до цього конденсатора, можна до цього роз'єму, але не обов'язково не сплутайте полярність. Значить, зарядка. Зарядка використовується від телефону, підключається до, до цієї платки.
Отак, хоп. І видно індикація червоного кольору про те, що у нас акумулятор заряджається. Коли акумулятор буде заряджений, буде індикація синього кольору. Навіть коли е, чим добре, коли приймач зібраний, через це гніздо гарно видно, що світиться червоне і заряджається. Через термоклей просвічується і все гарно видно, як у нас заряджається радіоприймач. Ну, тепер включимо, дивіться, все працює. Не будемо довго зупинятися на піснях. Ну, у нас дві хвилі більше немає в нашому регіоні. Так що дві радіостанції.
Зелені торби.
Можливо, як витягнути антенну буде краще. Ну, факт той, що радіо працює, і його можна буде використовувати як від акумулятора, так і в тракторі включити в прикурювач зарядку до телефону і підключити цей приймач, він буде заряджатись і він буде працювати. І також, не дивлячись на те, що тут всього три і вісім вольта, повинний працювати все одно і флешечка наша. Зараз перевіримо, чи працює флешка. Це радіо, а тепер флешка.
Працює. І флешка. Так що ось такий у нас вийшов радіоприймач. Тепер він буде працювати довго і, я надіюсь, якісно. І він буде приносити задоволення моєму родичу в тракторі. Буде він слухати музику. Йому не так сумно буде працюватися. Ну, на цьому наше відео прийшло до кінця. Бажаю всім мирного неба, всього доброго. До побачення. До нових відео.